Мене звати Руслан, в АТО як отець Павел.
Первый вопрос. Скажите, пожалуйста, как вы пришли к тому, чтобы стать капелланом и быть служителем в АТО?
Одного ранку я дивився новини ТСН і побачив священника, який на блокпості молився і благословляв хлопців. І в мене виникла такого свого роду як навязчива ідея, що ти повинен бути там. І я думаю, якщо йому дали там можливість служити, то я вірю, що Бог може дати і мені можливість служити. От. І оце бажання, воно в мене через декілька днів боротьби, воно перемогло. І я зібрав речі і просто поїхав.
Скажите, пожалуйста, с какими трудностями, страхами, переживаниями вам пришлось столкнуться перед тем, как принять это решение?
Ну, страхи вони завжди є. У любої людини. В мене був страх, що 4 дитини і дружина. Якби я залишаю їх і без допомоги, хоч якоїсь допомоги в хазяйстві. Оце такий основний був страх. Там вже там я зустрівся з іншими страхами, страх смерті і так далі.
Что бы вы хотели пожелать тем людям, которые в своем сердце имеют этот позыв, и они чувствуют и знают, что они могли бы быть полезными там, на передовой, но по ряду причин не могут переступить этот барьер? Что бы вы им пожелали?
Я скажу одне, що Бог, він, якщо дає оцей поклик серця, він не грається з нами. Якщо ви не хочете засмутити Духа Святого, який стукає, стукає ваше серце, він кличе, але він не вічно він буде вас кликати і надокучати вам. Він просто відійде. А коли відходить Господь, відходить все, відходить мир, праведність, радість. Тому якщо ви не хочете ходити до кінця життя в смутку та депресії, краще одразу, як тільки можливо, відкликайтеся на цей поклик. Їдьте. Я завжди говорю, краще вмерти для Господа одразу, ніж жити ціле життя в депресії, в смутку, що ти не виконав його призвання.
А скажите, насколько важны и ценны те семинары, которые вот в данный момент прошел семинар по подготовке капелланов?
Ну, я скажу так, що <laughs> той, хто любить Господа, йому все на благо.
Все, що тут відбувалося, на благо. Ну, можливо, в дечому бракувало практики в медицині, тобто як оце наочно перев'язати, але те, що ми зустрілися тут з людьми, які запалилися від нас, це однозначно, що це важливо. І навіть якщо б я не бачив очима фізичними, що це важливо, я просто бачу, які випробування зараз моя дружина приходить і діти. І перед тим, як ми мали виїхати, і майже всі хлопці, які тут приїхали, там просто вдома бомбить нас. І я знаю, що якщо сатана противиться, значить <laughs> роби те, що чому противиться сатана, і ти виконаєш Божу волю.
Скажите, самый <clears throat> яркий запоминающийся момент, ситуация в АТО, где вы реально видели Божье присутствие, Божью руку, Божье покровительство.
Так, багато таких є моментів. Ну, особливий такий момент, можливо, коли закінчився бій, ми відправляли хлопців, і ми їх чекаємо, і молимося, і переживаємо за цих молодих солдатиків. І коли вони повернулися, вони прямо з БТРів, з БМП виходили і падали на коліна і дякували Богу, що він їх вернув живими. От. І я пам'ятаю, вийшов один солдатик, ну, років 19. І він плаче, ну, дитина плаче, і просто, і я відчуваю в серці, підійди, просто його обніми, і разом з ним плаче. І я його обняв, і ми riдаємо, тому що, ну, це війна, це страшне. І він потім крізь сльози каже, що мій брат-близнюк, він не вижив, він залишився там на полі бою. І я кажу, я не знаю, що тобі сказати, але я знаю одне, що Бог добрий. Давай просто будемо молитися. І ми через оці сльози, ми молимося. Ми просили милості Бога разом з ним. І через декілька секунд задзвонив телефон. І коли він підняв телефон, він почав радіти, кричати і славити Бога, тому що хтось з тих жителів того селища, де відбувалися бої, підняв його з поля бою раненого і заховав, переховали його в підвал, і якимось чином зв'язалися. І цей солдат, всі просто почали його обнімати і славити Бога. Це такий самий яскравий, напевно, момент, коли просто солдати і плакали, і славили, і не віруючі в більшості люди, вони просто таку бачать руку Божу, що ми в церквах такого не, те, що вони кожен день бачимо раз в місяць або раз в рік, такі речі бачимо.
Скажите, вот ваше обращение к церкви, к пасторам, к служителям, которые <clears throat> до сих пор не приняли решение стать частью общества, не приняли решение стать ответом, светом, солью той ситуации, которая сейчас происходит в Украине.
Я знаю одне, що якщо б я був на місці цих пасторів, то це страшно, тому що коли ти керуєш людьми, і ти керуєш згідно не Божої волі, а згідно своєї волі, це страшно потім дати відповідь. Тому я просто призиваю вас, перестаньте жити по своїй волі, перестаньте ставити якісь шаблони, якісь рамки, що можна, що не можна, як ми маємо служити і так далі, чи це наша війна, чи не наша. Навіть не говоріть таких фраз, тому що Бог з вас питає. Коли в когось є поклик, не дай Боже, що ви будете зупиняти, ви будете відговарювати, тому що Дух Святий, він... Ви бачите, оця війна якраз через те, що ми в церквах командувала плоть і кров. Не Дух Святий командував, а плоть і кров, які наживалися на людях, які робили служіння з якихось вигод і так далі, які не бачили просто тої біди, яка вона вже давно в Україні, коли був Майдан, церкви себе відмежовували. І не дай Бог, щоб ви себе відмежовували від цього страждання, від цієї крові, від цієї війни.
Какой бы частью могла послужить церковь в данной ситуации?
Церква – це взагалі відповідь на всі запитання, на всі потреби армії. Церква – це, ну, це образ Бога на землі. Коли вони бачать нас, вони розуміють тоді серце Христа. В них багато запитань, хто такий Отець, хто такий Син, Дух Святий. Коли вони бачать нашу любов, вони просто, в них появляється надія, що не все так погано, що є ще добрі люди на світі, є ті, кому вони не байдужі, що ми настільки їх любимо, що ми готові йти туди до них в окопи, вони змінюються на очах. Тільки через те, що ти його обняв, тільки через те, що ти його благословив, помолився. Багато хто говорить, що за мене тільки тут, в окопах, перший раз за мене помолилися. Для них, я не думав, що для людини може це бути важливо. Виявляється, молитва, вона, навіть це слово, воно таке зашорене слово. Просто нам потрібно обновитися. Обновитися, церква має обновитися. Не можете їхати туди в АТО. Шукайте фінанси для капеланів, шукайте фінанси для солдатів, щоб їх одягнути. Робіть хоч щось. Робіть хоч щось, тому що, повірте, якщо ви зараз десь проспите цей час, то потім вже буде пізно.